Не виклам, там буде потім видно. Всім добрий день, дякую, що долучилися. Давайте я одразу, напевно, дам вправу, яку я сьогодні підготувала, а потім буде, будуть питання і відповіді. Добре? Чесно кажучи, не пам'ятаю, як правильно називається ця вправа, бо нам її давали на ось цих зустрічах організації «Поруч». Але така, як для мене, як на мене, можливо, назва цієї вправи коло підтримки або коло ресурсу. Що ми робимо? Ми креслимо ось таке сонечко і посередині пишемо своє ім'я. І від сонечка креслимо стрілочки в обидві сторони. Так, зараз я навіть покажу. Створити дошку. Продовжити. Зараз. Це я, щоб вам наглядно, я вам зроблю зараз демонстрацію екрану, щоб ви бачили, тому не, пере, не переживайте. Да, от це. Ось ми малюємо просто коло. І від кола малюємо, так, зараз, хвилиночку. Малюємо стрілочку. І ось так навколо кола, навколо кола у нас може бути від десяти до скільки там вам потрібно. Ось тут, в центрі, ви обов'язково пишете ім'я. Так, ага, ось. Так, бачите? Тобто отак от коло, таке сонечко у вас буде. Що ми робимо далі? Далі Ми поду-, ми думаємо, які, що нам дає ресурс і що забирає цей ресурс у нас. Тобто, що це може бути? Це може бути сім'я, робота, це може бути якісь думки, якісь питання, які можуть забирати в нас ресурс, на які ресурси витрачаються, а також які дають нам ресурс. Це може бути думки, або дія, або прослухування музики, перегляд фільму. Це може бути будь-що, що на вашу думку. Ось прописуйте. Можна, якщо не вистачає місця, можна ще домалювати промінчики в сонечці, і таким чином ми заповнюємо сонечко наше.
Е, А я щось не зрозуміла, де я пишу, е, що дає ресурс, а де що забирає.
Прямо на промінчиках.
Е, м, Будь-які п- промінчики, так, використовують?
Ось,
Що...
ось, бач? Вони мають бути у двох сторон, ну, тобто двосторонні. І ось прямо на промінчику ти пишеш, що це дає, а що, або що дає, або що забирає ресурс.
Угу.
І те, і те.
Угу. Угу.
Просто прописуєш. Доброго дня, у нас колега нова під'єдналась до нас, Наталя, бачу. А, дивіться, зараз що ми робимо? Ми виконуємо вправу а, сонечко ресурсу, так би мовити. Що ми робимо? Ми на аркуші малюємо ось такий кружечок, куди, куди пишемо наше ім'я. І від нього малюємо ось такі стрілочки у двохсторонні. І на стрілочках цих, на променях, ми прописуємо те, що нам дає ресурс, і те, що забирає в нас ресурс.
Мгм.
Тобто це робота, сім'я, якісь думки, якісь дії і так далі.
Дякую, зрозуміло, так, дякую.
Добре? Будь ласка.
Якщо є ті, хто впорались, якщо бажаєте, можете поділитися.
Давайте я.
Давайте.
Я Тетяна. Моє сонечко <clears throat> складається з шести стрілочок. І я так собі думаю, що всі стрілочки, вони як мене й надихають і, і забирають мій ресурс. Бо сім'я, вона дуже багато надихає, але дуже багато зусиль ми залишаємо там, всіх цих хлопотах. Думки, звісно, думки найбільше, мабуть, і забирають, але якийсь відсоток ми від цього беремо і вчимося на цих думках, що нам робити. Робота, звісно, ресурс дуже класний, коли ти в темі щось робиш, зайнятий, це і плюс, і трошки мінус, бо втомлюєшся. Е, зміна місця проживання. Це особисто в мене, бо я змінювала якраз за цей тиждень е, кімнату, квартиру, <laughs> тому в мене було досить, досить такий важкий тиждень. І це було такий ресурс, і дуже приємно, що ти змінюєш, але ж ці всі речі, ці всі сумки, ой, Ще в мене дуже цікаве, це те, що мені запропонували бути хрещеною мамою.
Ой, клас.
І, і це трошки це надихає, це класно. Але ми знаходимось дуже далеко один від одного, і я навіть не уявляю, як це все зробити. Я дуже хочу, але ну не знаю. Ну це такий ресурс, дійсно, бо десь з мене витягує цю інформацію, що що ж мені робити далі. А десь надихає навпаки, бо це я дуже люблю цього Тарасика маленького. А, і війна. Це, мабуть, ресурс, який тільки забирає. Тільки забирає. Тут, мабуть, стрілочка тільки в одне, бо я не знаю, як його, чи він мене надихає, чи, чи що. Але в мене ось такі мої шість стрілочок.
Дякую. Дякую, що поділилась, Тетяна. А, можна доповнити? М, Щодо думок, е, моя рекомендація і рекомендація, яку давали і нам, а, думки можна прям прописувати, яка саме думка забирає ресурс, а яка саме думка надає, дає цей ресурс. А, чому? А, поясню, коли ми робимо ось ці, ось цю вправу, м, то потім як рекомендація, ось це все можна потім так гарно на аркуші а чотири зробити, повісити на видно, на видному місці і бачити те, що дійсно дає мені ресурс, або коли я, ну, дуже втомлена, подивитися і о, так я можу це зробити, і цим самим, знаєте, як би, так би мовити, підзарядитися. А, і хочу трошечки сказати тобі щодо війни. М, я також прописувала собі війна, але в мене вона двохстороння. Чому? Тому що так, вона забирає дуже багато сил і енергії, і людей, але якщо подивитися трохи з іншого боку, вона і вчить,
Да. Це так.
вона і дає ті навики, які ми раніше, е, яких раніше в нас не було. Якісь навики, е, якісь нові. Вона, е, вибачте, але забирає людей, які не повинні бути з нами поряд, які, ну, не дуже корисні для нас були, які були, наприклад, а, дуже, м, як це, ось це, е, ось ця фраза, коли, е, люд-, люди Коли больні отношения, оця, оці люди, як їх, я, я не забула це слово.
Токсичні люди, да?
Так, токсичні люди, о, дякую. Вона забирає, забирає цих токсичних людей. Я, наприклад, сво-, моє коло, воно звузилось, але звузилось, е, саме тими людьми, які дійсно будуть зі-, будуть зі мною. Тому можна ще подумати, а що б війна мені дала? Так, вона багато чого забрала. А що вона дала, що вона мене навчила? Ось.
А, ще показала, мабуть, хто, хто якої думки, як, хто до чого відноситься, мабуть, ще з цього.
Подивитися з цього боку.
Ну, поки, поки моя родина в окупації, то для мене дуже важко ця війна. Я просто бачу, як тільки ресурс, який з мене витягує постійно це все. І ці якраз все воно поєднано. Думки, і думки переплітаються з роботою, робота закінчується, починається сім'я, тобто вечором, да, коли ми зустрічаємося, знову ж ми про що говоримо? Про війну, тому що наші батьки в окупації, звичайно, з'являються думки. Все, що тут, тут дуже класно, це, мабуть, хрещення дитини. <laughs> На даний момент це саме у мене. Бо це якийсь такий трошки промінчик сонечка. Змінити, ну, змінити взагалі зараз трошки може місце навіть е, свого биття зараз і переїхати там на деякий час до інших, трошки відпочити. Але це коло, коло життя.
Дякую. Дякую велике за те, що була відверта з нами. Можливо, є ще хтось, що, хто хоче також, е, проговорити свої промінчики.
Дякую вам.
Ну, давайте я. У мене тринадцять промінчиків, вісім позитивних, п'ять негативних. Так, ну вони так в мене впереміжку пішли. А, що мені допомагає? Дає ресурс? Вдало виконана робота, сон, перегляд пізнавальних відео, прибирання, кава з шоколадкою, ранковий душ, походи в ліс, е, так, е, ага, е, значить, допомога чоловіка, і потім вже пішли негативні. Значить, побут в мене забирає сили, погані новини, погана погода, багато термінової роботи, хвороба дітей. Так, ну все, все начебто.
Клас. Дякую, Ір, велике.
Також рек- як рекомендація повісити це е, десь, де ти бачиш, і ось ці якісь позитивні, які будуть тобі, тебе надихати, давати тобі ресурс, е, ти будеш така: а, я втомилась, а що мені зробити, <laughs> щоб ресурс відновити?
Угу.
Дякую велике за відвертість.
Дякую.
Добре, е, тоді чи є ще хтось, хто хоче обговорити, або можемо рухатись далі до запитань і відповідь? Рухаємось далі, так?